Друзі, привіт! Ви заходите у свій комп'ютер або будь-що інше, що потребує пароля. І в переважній більшості цей пароль зберігається у базі даних, у зашифрованому вигляді. Можливо, це хеш, можливо, щось інше, але дуже сильно сподіваюсь, що це не звичайний текст. Бо якщо зловмисник отримає до нього доступ, то це може стати проблемою. Тому у нинішніх реаліях паролі не зберігаються у простому текстовому форматі, а використовуються хешінг-алгоритми. Тут виникає просте питання, а як саме працює хешінг? Якщо коротко, то ми проганяємо простий текстовий пароль через односторонню псевдорандомну функцію і на виході отримаємо якісь каракулі. А от вже ось ці каракулі зберігаємо у базі. А при наступному логуванні, коли людина вводить пароль, то знову проганяємо його через ту функцію і порівнюємо ті каракулі. Щось на подобі м'ясорубки. Ми перемелюємо м'ясо і на виході порівнюємо отриманий перемелений продукт з абсолютом. І все буде залежати від насадки, себто від псевдофункції. А тепер, з розвитком технологій, навіть просто захешованого паролю для безпеки замало. І вже є купа методів, підходів і програм, щоб зламати хеш. А потім отримати доступ до облікового запису, до прикладу. І в цьому відео ми б хотіли розглянути декілька способів, як зловмисники можуть діяти та зламувати ваш пароль, і відповідно обговорити, як від цього захиститись. Проте спершу коротенький ліричний відступ, бо хочемо закрити гештальт з попереднього відео. Як і домовлялись, ось скріншот донату, який дорівнює кількості ваших лайків під попереднім відео. До речі, ця традиція зберігається і у цьому відео, а саме кожен ваш лайк буде дорівнювати 1 гривні донату від нас на ЗСУ, і відповідно підрахунок лайків буде здійснюватись до виходу наступного відео. А тепер вертаємося до нашої теми. Загалом, злам паролів можна розділити на дві категорії – онлайн і офлайн атаки. Під час онлайн-атаки хакер намагається ввести правильний пароль на логін сторінці сайту чи програми, а також може використовувати різні програмні рішення для цього. Проте онлайн-атаки є доволі складним завданням, оскільки вони обмежені швидкістю мережі і їх доволі легко виявити, та зачасту стоїть блок на кількість проб, які ви можете зробити за певний час. З іншого боку, офлайн-атаки на пароль дають хакерам більше часу і гнучкості. Під час таких атак на пароль наш хакер працює вже з хешами паролів, отриманим через перехоплення а-ля Man in the Middle атакою, або просто діставши дамп бази з логінами та захешованими паролями. І згодом проходиться по них з спробами розшифрувати за допомогою інструментів зламу. І тут ми плавно переходимо до самих підходів. Стартова точка для крекінгу паролів – це всім відомий brute force. За допомогою цього відносно старого, але ефективного методу атаки, зловмисники використовують автоматизовані сценарії, щоб перевірити можливі паролі, допоки не запрацює правильний. Такі атаки можуть зайняти багато часу, оскільки використовується систематичний підхід, а саме перевіряють всі можливі перестановки символів у послідовності. І чим довший пароль, тим довша ця операція займе час. До прикладу, при взламі чотиризначного пін-коду ми будемо пробувати всі можливі варіанти, починаючи від 4 до 0 І закінчуючи чотирма дев'ятками, тобто 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 2 і так далі. Всього буде 10 в четвертому або 10 тисяч варіантів. Проте тут вартує згадати також про символи і тривалість злому. От якщо ми маємо лише англійські літери у нашому паролі, і тих літер є 6, то складність злому буде кількість усіх літер, а саме lowercase буде 26 їх, до степеня кількості елементів у нашому паролі, а саме це 6. І, до прикладу, якщо ви будете робити довші паролі, то алгоритм brute force буде дуже тяжко, саме довго підібрати такий пароль. А це значить, що мій улюблений пароль password, який має всього 8 символів, а я ще до нього додам пару циферок, і він стане password 2024, то вже з 12 символами він стане невразливим. Але це не так. Бо це по факту один з перших паролів, які будуть перевірятися. Так, ми підходимо поступово до наступного підходу, а це є dictionary атаки, або перебір за словником. Тут ми робимо припущення, що користувачі дотримуються певних шаблонів створення паролів і використовують один варіант пароля для різних облікових записів. У результаті було створено словники атак, які складаються зі слів або фраз, які швидше за все будуть використані в пароль. Хакери зайшли так далеко, що створили спеціальні словники паролів для різних тем, наприклад, кіно, музика чи політика, і використовували їх на основі інформації, зібраної про цільову особу. До прикладу, одна з найбільш популярних баз паролів була злита компанією RockYou у 2009 році. І дамп тепер так і називається RockYou.txt. По факту там близько 120 ГБ інформації. До речі, ви також можете створювати свої списки, ось, до прикладу, декілька корисних ресурсів для цього. А перший це є топ-200 найбільш використованих паролів. А тут ви можете знайти список саме використованих паролів, посортованих по різних категоріях, e-commerce, social media і тому подібне. Ще одним хорошим ресурсом буде SecList. Це є GitHub ресурс, де ви можете знайти дампи і різні списки юзернеймів, найбільш використованих юзернеймів, паролів, пейлодів і тому подібне. Тому запрошую подивитися. А тепер давайте розглянемо приклад онлайн-атаки. А для цього використаємо вже знайомий нам ресурс VulnWeb з логін-сторінкою. А також з софту ми використаємо Hydra. Вона вже є привстановленою на Kali Linux, відповідно, нам все, що потрібно, це запустити термінал. Проте перед тим хочу зробити банально деякі перевірочки. А саме відкрити Network табу і подивитися, який саме request він надсилається, коли ми пробуємо залогінитися. Ми бачимо, це є пост, в реквесті username і password. Також хочу дістати ще одну перевірочку, це я дивлюсь на форму. Логін форма є логін формою. Окей. Відкриваємо наш термінал.
І використаємо наступну команду hydra /l, може бути або велике, або мале. Маленьке це буде, ми просто хочемо передати username словом, а велике буде словник юзернеймів. Та, відповідно, аналогічно з паролем, P велике це є словник паролів, P маленьке це просто слово як пароль. А далі наш домейн, тип реквесту HTTP POST, а далі логін сторінка, яка веде URL логін сторінки, відповідно uname pass, який ми бачили в реквесті, і fail форма, тобто те, за чим буде гідра перевіряти, чи це success чи ні. Тиснемо Enter. Трошки зачекаємо і побачимо, що нам виводить, що так, дійсно успішно ми зламали пароль, дістали ось цей домен, ось є логін, ось пароль. А тепер давайте розглянемо приклад офлайн-атаки. Як ми вже згадували раніше, для цього нам потрібен сам хеш або файлик з ним. А у нас вже є такі пару хешів. Це є хеш MD5, типу MD5 і SHA-256. І щоб розшифрувати їх, нам допоможе Hashcat. Він вже є пристановлений на Kali Linux, відповідно, можна глянути його мануал. А найцікавішим елементом тут, який ми можемо побачити, це є типи хешів, які використовуються. Тобто MD5 ми бачимо є SHA-1, SHA-256 і тому подібне. А також типи атак Straight, Combination, Brute Force і тому подібне. А також, якщо ви не знаєте, який саме тип атак, корисним ресурсом буде саме на офіційному сайті Hashcat є Generic Hash Types. Тут ми бачимо, як виглядає MD5, як виглядають деякі інші хеші, тому лінк на цей ресурс буде в описі до відео, запрошую подивитися. А ми ж бо знаємо, що наші ресурси це є MD5 і SHA-256, тому давайте попробуємо щось з цим зробити. Використаємо наступну команду, це є Hashcat. Атака 3 це є brute force, mode це є 0, це є дорівнює MD5, далі username ми вказуємо шлях до нашого файліку, у нас це є хеш-файл MD5, і тип паттерну, який ми пробуємо зламати, це є просто lowercase букви, і їх є 7 штук. Тиснемо Enter. Чекаємо, поки Hashcat у нас пройде всі можливі варіанти. Також ви можете дивитися статус. І як бачимо, за декілька хвилин нам вдалося розшифрувати цей пароль, а саме, що це словом під ним є Hashcat. А тепер давайте попробуємо використати іншу програму і інший алгоритм шифрування. От, до прикладу, ми маємо файлик з зашифрованим паролем SHA-256 і попробуємо використати програму JohnTheRipper, яка також є встановленою на Kali. І наступна команда нам у цьому допоможе. А саме John, формат raw SHA-256 і назва нашого файлику. Тиснемо Enter. Зачекаємо трошки, і як бачимо, воно доволі просто і швидко знайшло наш пароль, а саме password. Оскільки воно пройшлося по вбудованому словничку збережених паролів. З прикладами розібралися, тепер давайте трішки практики для вас. Спробуйте згаданими методами розшифрувати ось ці два пароля, які ми залишимо в описі до нашого відео, а результат напишіть у коментарях.
Окей, а тепер давайте поговоримо, як ж вберегтись. А більшість сайтів мають аккаунт lockout на кількість введених паролів, що серйозно ускладнює онлайн-атаки. Більше того, підключивши двофакторну аутентифікацію, навіть якщо ваш пароль буде скомпрометовано, то зловмиснику буде також знадобиться цей другий крок, що зазвичай є кодом на вашому телефоні. Проте сам пароль також треба створювати з розумінням. Тут підійде техніка LUBS, яка вимагає від усіх користувачів додавати одну або кілька малих літер, саме відповідає літера L, великі літери, саме uppercase, і цифри, де є decimal, і спеціальні символи, special symbols, під час створення нового пароля. А якщо хочете, щоб це все робили за вас, то пропонуємо використовувати менеджер паролів. У такому випадку вам лише потрібно запам'ятати лише один пароль, а для кожного нового сайту ви зможете генерувати інші великі і сильні паролі. Це, до речі, сильно убезпечить вас, бо ви не будете також перевикористовувати подібні паролі. Ну і наостанок, не забувайте оновлюватись. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. Дякую за увагу і до зустрічі!